Змагання зі змішаних єдиноборств ММА Коломия приймала вперше. На головній арені Кубку області перемогу виборювали кращі спортсмени цього виду спорту.
Цей чемпіонат важливий, адже ми його приймаємо в домашніх стінах. Також це наш перший чемпіонат обласний. І ми дуже дякуємо всім вболівальникам, всім командам, тренерам, спортсменам, що приєднали, що приїхали поболівати. У нас неймовірна атмосфера. Дуже багато людей в залі вболівають за своїх спортсменів. Командний дух на висоті.
Коломию місцем проведення кубка обрали не випадково, адже саме у місті над Прутом розташована одна із найсильніших шкіл змішаних єдиноборств на Прикарпатті.
В місті Коломиї дуже сильна дитяча збірна, юнацька збірна. Вони показують високі спортивні результати. І так як ці змагання були зорієнтовані саме на молодих спортсменів, прийнято було рішення провести саме в місті Коломиї.
Для молодших спортсменів це емоції на все життя, тому що це виклик для них вийти в октагон, проявити себе, переламати свій страх. Але вони чудово з цим справляються, і ми дуже горді молодшими спортсменами на змаганнях.
Коломийські вболівальники виявилися доволі запеклими. Серед них і пані Наталія. У секції ММА займається її син.
Я сьогодні вболівала за свого синочка. Він вперше виступає, йому 7 років. Він лише вперше бере участь в цих змаганнях, і тому дуже багато емоцій було. Я його питалася: ти не будеш переживати, якщо ти програєш? Він каже, головне не перемога, а участь.
Одним із кращих поєдинків став бій восьмирічного Ореста.
Ми боролись, звичайно, я бився, і в один момент я проходжу в ноги і борюсь, борюсь, звичайно, і забирає back mount.
У межах розіграшу Кубку Прикарпаття зі змішаних єдиноборств визначили кращих спортсменів року і нагородили кращі команди області. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.